Так, в общем, так и есть. Э, Напомню, я спочатку залив два і п'ять і вже було, було по максимуму. Е, Ну, потім я завів мотоцикл, дождався, поки потухне давлення масла, датчик, да? І після цього уровень з максимуму упав. До, після цього я залив до кінця три каністри, тобто я залив три повних каністри зараз, три літри. І ось що він у нас показує. Чуть не дотягує, ну майже максимум. Я вже не знаю, капнуть туди ще чи ні, в принципі, можна так і оставити. І, кстати, масло все сразу прокачалось і сразу стало вже не біле, а жовте з остатками в поддоні. Ну вже що є, то є. Хорошо, хоч я реально на зиму, то время біжить. Мотик майже місяць вже стояв. Я вже не виїжджав, мабуть, в листопаді. Ну, зараз ще може капну ще. От сто грам, мабуть, не більше. Тоже багато не надо масла. Ну, а потім тоже ще масло не міняв, ще я не замітив, чи під'їдає воно, чи ні. Буду бачити, хоча на таких пробігах, якщо міняти кожних п'ять тисяч, то ти й не замітиш. Якщо сто грам десь вийде. Так, ну, в общем, капнем ще чуть-чуть. В общем, вивели формулу, що три літри масла влазить аж бігом. А, і ще по цій резиночці, отут открутив, а резиночка оця осталась отут в кольце, щоб не потерять її. На пробке должна быть резиночка обязательно, будьте уважні.